Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в Мелочах. Зараз я разом з вами буду дивитись нові ціни на масло та маргарин в АТБ. Сьогодні у нас 15 березня 2024 року. Ще раз хочу вам напомнити, якщо ви бачите помаранчевий цінник, ціна, яка по центру, це ціна для всіх покупців в магазині АТБ. А якщо у вас є картка від банків-партнерів, то ви можете отримати на цей продукт ще мінус 5% знижки. Бажаю вам приємного перегляду. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Обов'язково ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше.
Додаткова знижка 5% на весь асортимент. Відтепер ще більше вигідних пропозицій для наших клієнтів. Не втрачай можливість зробити приємний та корисний подарунок разом із сертифікатами від АТБ. Пенсія зручніше, три номінали, знайомий дизайн та зрозумілі умови. Все це для вашого комфортного використання разом з АТБ.
Я впевнений, вам цей огляд сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео, пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом Техника в Мелочах. Далі буде цікавіше.